Робити постійно. Крок за кроком, малесеньким, малесеньким, рослиночка за рослиночкою. Спочатку були одні рослини, потім з'явилася ікра червона чорної щуки. Теж є до продажу, бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А потім крок за кроком, маленькими шажочками, і ось що в мене вийшло. Погляньте тільки, і аж до будинку, до під'їзду. І це все мої квіти. І я їх саджаю, сапаю, поливаю, продаю, купляю, оптом закупляю, висаджую, розмножую. От така красота у мене. Тому ви не зупиняйтеся. Дивіться, Голландія була закуплена, тюльпанчики, айскрім восени, продавала, продавала. Пішла бігом ікра перед Новим годом в продажу. Тюльпани висадила, ікрою почала займатися. Да, все хорошо, люди пишуть, задоволені, все добре, смачна, тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. А захочете тюльпани купити, купляйте <laughs> по 40 гривень, пишіть мені в особисті. Всіх обіймаю, ви в мене найкращі.